Недостатня підтримка української армії з боку Заходу стала однією з причин, з яких українські захисники змушені були відступити з Авдіївки Донецької області. Наступною ціллю Путіна може стати Куп'янськ, а далі й Харків. Про це заявила народна депутатка України Олександра Устінова у коментарі Deutsche Welle.
First step, what Ukraine is going to look like, because after Avdiivka, it's going to be Kupiansk.
Харків – це друге найбільше місто України, в якому проживає понад мільйон людей. І ми розуміємо, що якщо ми втратимо Куп'янськ, який є величезним залізничним вузлом, також, на жаль, в нас будуть дуже високі шанси втратити Харків.
And unfortunately, the next is Kharkiv. And Kharkiv is the second largest city in Ukraine, with more than a million people living there. It has been heavily shelled.
Однак змінити ситуацію могли би західні партнери України, наростивши допомогу українському війську.
Якщо не буде додаткової підтримки, якщо не буде боєприпасів, і якщо ми не отримаємо ракети більшої дальності, якщо в нас не буде F-16, обіцяних F-16 цього літа, на жаль, в нас буде величезна проблема.
Support coming if there is no munition coming. And if we do not receive long-range missiles, if we do not have F-16s, the promised F-16s this summer, unfortunately, we're going to have a huge problem, not winning the war, but actually.
Раніше військовий аналітик Більд Юліан Рьопке з посиланням на дані джерел в розвідці писав, що в планах Москви значиться розширення бойових дій в Україні аж до 2026 року. За цими даними, Путін розраховує, що підтримка України з боку Заходу ослабне. Росія імітуватиме готовність до мирних переговорів, паралельно працюючи над новим планом атак. Російська армія хоче захопити повністю Луганську та Донецьку області та окупувати великі міста України – Харків, Дніпро та Запоріжжя.